Поміч вам. Google все вам розкаже. Людочка Краснюк, доброго дня, Таня та чатівці. Привітики, Людочка, привітики. Дякую за підтримку. Міцного здоров'ячка, миру, добра всім і благополуччя. Танюша, если есть меновазин, натирай виски за ухом и тыльную часть головы. Є, Надюшечко, є. Виски за вухом і тильную часть голови. Добре. Щас зроблю. У мене є меновазин. Я ноги натираю. Хоч чередую то мазь, то меновазин. Людочка Краснюк, 19-й лайк поставила. Дякую, Людочко. Люда Краснюк, добрий день. Богдан вітається. Вот как вы знаете мову, Мармон. Илья, Таню. Температура є? Нема поки, Ілюша, день сьогодні ж. Зараз же ж день. Сергій, я 20-й. Так, Сергій 20-й, як же ж Кам'янський. Доброго дня, Сергію, дякую. Люда Краснюк, Богдан, доброго дня. Юлічка вітається з Іллею, привітики. Доброго дня. Вітання 87-ї бригади ЗСУ. Слава Україні. Сталкер, доброго дня, бережи вас Боже, міцного здоров'я. Не хворійте, тримайтеся. Ми вам дякуємо за захист, низький вам уклін. Бережіть себе, будь ласка, по можливості. Так, Дон Жуан, мастер, добра всім і здоров'я. Навзаєм, вам також. Тетянка, я раніше робила ковбик. Це з таким життям все з голови вилетіло, що туди треба. Ото дожилася з цими подіями на сьогодні. Все забула, як готові. Тетянко, буває. Буває, навіть не було ще війни. Все одно, вже якось вік своє бере. Воно все, ну як, не проходить і безслідно. Чим старіший, тим більше, тим хуже пам'ять, хуже здоров'я, всі це знають, це не секрет. Тому я тобі вірю, що ти забула, вірю. Та ще в тебе зараз останнім часом така біда, ну добре, хоч є кошти. А якби це не було коштів, щоб отако хоч саме дешеве купити, щоб перезимувати, да? Якісь стройматеріали, що? І ніякої защити ні від кого немає. Так що, Тетяночко, я вірю тобі. Валюша Новосад. Для кендюха я беру свинячу рульку, вуха та нирки. Можна ще додати язик, буде смачніше. Ага. Дякую. Ну, за нирки я не знала.
Рулька, язик, ну, язик і рулька. Але нирки ну, не, я не знаю, чи баба їх кидала, чи ні. Я ж кажу, я в це не вникала, бо мені то було, коли я була ще дитиною в шкільні роки, то я не могла дивитися, як вона це все ковбаси там ось начиня, то в миски все перебаблює його, як нас сказали, перебабляє і все. Я виходила, а тепер мені треба, я не знаю як, але я би якби наблюдала за бабою хоч за плеча, то й бачила б і знала б. Ну, одне знаю, що кидала в казан, проварювала, ненадовго витягувала і в сковороду, і в піч. А чи накривала зверху ще одною сковородою, чи ні, не знаю. І воно було зажарене таке, шкурочка хрумка і не тверда, і серединка, ой, така було добрене, але, мабуть, нирок там не було, бо я б їх почула. А може, це зараз я б їх почула, а тоді, може, і не чула дитиною. Богдан, Тетяна, добрий день. Ілля, привіт, Юля. Сталкер, добрий день, низький уклін вам, Богдан бажає. Редмі Танюша, в кендюх те саме, що в ковбасу, це шлунок. Сальтісон – це друге, а шлунок начиняли кусочками м'яса. Були кусочками м'ясо порізане, да? Різали вони кусочками м'ясо з мамою, такі кусочки один на один, мабуть, такі невеличкі. Спеції, сілі під гніт на сутки і коптили, або в піч на 2 години. Не путайте сальтісон з кендюхом. Дякую, Танюшо. Оце воно так було, Таню, да. Начиняли це шматочки м'яса, спеції. Ну, за гніт не знаю, не буду брехати, бо то я не в курсі, чи воно було там, чи не було під тим гнітом. Ну, знаю, що потім кидали у